Добрий день, шановні учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про звичайні дроби. З цією темою ви вже знайомилися в третьому та четвертому класі. Давайте сьогодні пригадаємо і вивчимо дещо нове. Отже, дивимося уважно на слайд. Число вигляду А поділити на Б, де А і Б натуральні числа, називають звичайним дробом. І давайте пригадаємо, що число b, тобто те число, яке знаходиться знизу під рискою, да, це знаменник дробу. А те число, яке знаходиться над рискою зверху, це чисельник дробу. Що ж нам показують чисельник і знаменник? Знаменник знизу, да, показує, наскільки рівних частин поділено одиницю, поділено ціле. А чисельник дробу показує, скільки взято рівних частин одиниці цілого. Наприклад, подивіться, у вас у підручнику намалювали ось такий гарний торт. Поділили його на 8 рівних шматочків. Дивіться, поділили на 8 рівних шматочків. Отже, ми відразу пригадуємо, що знаменник знизу, да, показує, на скільки рівних частин поділили. Наш торт поділили на 8. Отже, у нас в знаменнику буде 8. А далі кажуть, що відкладемо 3 з них на тарілку. Ось 3 на тарілочку відклали. Що можемо сказати? Чисельник показує, скільки взяли. Скільки ми взяли? 3. Отже, на тарілку відклали 3 восьмих торта. Чому 3 восьмих? І ще раз. Бо поділили на 8 частин і взяли собі 3. 3 восьмих. А скільки залишається? 1, 2, 3, 4, 5. 5 кусочків. 5 – це чисельник. В знаменнику на скільки ми ділили? На 8. Отже, залишається 5 восьмих торта. Сподіваюсь, ви пригадали. І розберемо ще такі два приклади. Подивіться. Якщо відрізок завдовжки 1 метр поділити на 100 рівних частин. Пригадуємо, в одному метрі 100 сантиметрів. Отже, якщо ми цей відрізок 1 метр поділили на 100 рівних частин, ми поділили по сантиметру. Да? Довжина кожної частини буде 1 сантиметр. Тоді що ми можемо сказати? 1 сантиметр – це, подивіться, ми поділили на 100 частин. Отже, у нас в знаменнику буде 100. А скільки ми собі беремо, щоб отримати 1 сантиметр? Одну частиночку. Тоді кажуть, що 1 сантиметр – це 1 сота метра.
Аналогічно 2 см. Знову ж таки, поділили метр на 100 рівних частин. Отже, по сантиметрику, да, поділили. І беремо собі 2 сантиметра. Скільки це? Дві частиночки. Отже, що ми можемо сказати? Що 2 сантиметра – це 2 сотих метра. 17 сантиметрів. Що будемо робити? Ділимо метр на 100 рівних частин, беремо 17. Отже, 17 сантиметрів – це 17 сотих метра. Точно так же можемо проговорити про грами і кілограми. Пригадаємо, що в одному кілограмі 1000 грам. Якщо ми візьмемо і 1 кілограм поділимо на 1000 шматочків, 1000 шматочків. Отже, один шматочок – це буде 1 грам. Тоді що ми можемо сказати? 1 грам – це 1 тисячна кілограма. Чого? Бо ми поділили кілограм на 1000 частин і взяли собі одну. Ще в молодшій школі ви вивчили часто вживані назви деяких дробів. Давайте їх пригадаємо. Подивіться, взяли круг, поділили на дві частиночки і взяли собі тільки одну. Отже, в знаменнику поділили на скільки? На дві частиночки, беремо одну. Такий дріб називається 1 друга або половина. Взяли круг, поділили на три частиночки, взяли собі одну. Отримали дріб 1 третя, або кажуть третина. І якщо ми круг поділимо на 4 частиночки і візьмемо собі одну, це буде 1 четверта або чверть. Отже, працюємо далі по вашому підручничку. Усно номер 1062. Прочитай дроби, назви чисельник і знаменник кожного дробу та поясни, що вони означають. Давайте розберемо декілька дробів. Перший 1 шоста. Що означає? Що щось ціле поділили на 6 частин і взяли собі одну. Чисельник цього дробу одиничка, знаменник 6. Далі другий дріб 1 восьма. Чисельник 1, знаменник 8. Що означають, що щось ціле поділили на 8 частин і взяли собі одну. Наступний дріб 2 п'ятих. Чисельник 2, знаменник 5, Щось ціле поділили на 5 частин і взяли 2 частинки. Давайте усно проговоримо номер 1065. Записати у вигляді дробу число 1 третя. Що ми напишемо? В чисельнику 1, в знаменнику 3. 1 дванадцята. Що ми напишемо? В чисельнику 1, в знаменнику 12. 3 сьомих. В чисельнику напишемо 3, в знаменнику 7. 5 двадцятих. В чисельнику напишемо 5, в знаменнику 20. Наступний номер теж усний. Номер 1067. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. І ось наші малюночки. Подивіться, трикутник. Розділили на дві частини, зафарбували одну. Який буде дріб? 1 друга. Далі круг поділили на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 частин. Зафарбували 2. Який буде дріб? 2 шостих. Далі прямокутник поділили на 3 частини. Зафарбували 2. Який буде дріб? 2 третіх. Далі квадрат поділили на 1, 2, 3, 1, 2, 3, на 9 рівних частин. Зафарбували 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 5 дев'ятих. Сподіваюсь, ви пригадали, да? Такі фігури зафарбовані і дроби ви ще вивчали в 3 та 4 класі. Отже, попрацюємо тепер письмово. Запишемо номер 1070. Як називають 1/100 частину метра? Перше. Так і запишемо. 1 сота, 1 сота метра. Отже, 1 метр поділили на 100 рівних частин і взяли собі одну частиночку. Пригадуємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. Отже, коли ми поділили метр на 100 частин, 100 сантиметрів. Коли ми поділили метр на 100 частин, ми з вами отримали по сантиметрику, да? А потім взяли одну частиночку, тобто ми взяли 1 сантиметр. Друге. 1 тисячна частина тонни. 1 тисячна частина тонни. І відразу пригадаємо, що в одній тонні 1000 кілограм. Отже, якщо ми одну тонну поділимо на скільки, дивимося на знаменник, на 1000 частин, ми отримаємо частиночки по кілограму, да? А потім беремо собі одну частиночку. Що це ми взяли? 1 кілограм. Третє. 1/24 частина доби. 1/24 частина доби. Давайте пригадаємо, що одна доба – це 24 години. 24 години. Отже, що ми можемо сказати?